Цієї доби ударів по Харкову не зафіксовано, та ворог не припиняє обстрілювати область, інформують у штабі оборони.
двадцять шостого вересня після сьомої ранку в селі Івашки Богодухівського району внаслідок ворожого обстрілу постраждала одна людина. О двадцять третій нуль три у селі Приколотне Вільхуватської територіальної громади внаслідок аварійного удару горіла трава на площі чотириста квадратних метрів. Пошкоджено вікна, дах житлового будинку, покрівлю складської будівлі. О дев'ятнадцятій сорок у селі Дуванка Золочівської громади в результаті артобстрілу зазнали пошкоджень приватні будинки, господарчі споруди. О п'ятнадцятій нуль нуль у селі Варварівка Вовчанської територіальної громади внаслідок обстрілу горів флігель. О чотирнадцятій сорок за межами села Богуславка Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка на площі п'ятнадцять гектарів.
За повідомленням рятувальників, протягом доби на Харківщині зафіксовано три пожежі від ворожих обстрілів в Ізюмському та Куп'янському районах області.
Близько чотирнадцятої сорок ворог спричинив лісову пожежу площу п'ятнадцять гектарів у Сеньківському лісництві поблизу села Богуславка Борівської громади. Пізніше на території даної громади обстрілом було пошкоджено цивільне підприємство. Вже біля двадцять третьої окупанти вдарили по селищу Приколотне Вільхуватської громади. Горіла суха трава на площі чотириста квадратних метрів. Пошкоджень зазнали лінії електропередачі, залізничні колії, житлові та інші будівлі. О п'ятнадцятій тридцять п'ять під час проведення аварійно-рятувальних робіт під завалами у багатоквартирному будинку, куди влучив російський КАБ, рятувальники знайшли й деблокували тіло загиблої жінки. Загалом, за уточненою інформацією, внаслідок російської атаки по даному будинку двоє людей загинули та двадцять чотири, з яких одна неповнолітня, зазнали травми поранень.
Загалом, зазначають рятувальники, зафіксовано п'ятдесят випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі майже сорок гектарів. Триває розмінування. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено за добу вісімдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів. Щодо ситуації на лінії зіткнення, українські захисники тримають позиції.
На Харківському напрямку відбулося три ворожих атаки в районах населених пунктів Вовчанська та Тихого. На Куп'янському напрямку за добу відбулося десять штурмів противником наших позицій біля Петропавлівки, Сеньківки, Колісниківки, Глушківки, Стальмахівки та у напрямку Лозової.
Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Дмитро Нгуен, Харків новини.
За даними Генерального штабу, на фронті від початку доби сталося вісімдесят вісім бойових зіткнень Сил оборони України з російськими загарбниками. Ворог і далі активно діє на Покровському та Курахівському напрямках. На агрегатному заводі в Вовчанську спецпризначенці Головного управління розвідки Міністерства оборони взяли в полон близько двадцяти російських загарбників, інформують у ГУР. На Харківському напрямку в районі населеного пункту Глибоке противник шукає нові шляхи для проведення логістичного забезпечення своїх підрозділів. Серед особового складу ворога спостерігається низький морально-психологічний стан. Прес-служба ОТУ «Харків». У Вугледарі загострилася ситуація. Російські війська намагаються оточити місто, тривають інтенсивні бої, ворог намагається прорвати оборону, розповів Вадим Філашкін, начальник Донецької ОВА. Диверсійно-розвідувальні групи намагаються прориватися у місто, але Сили оборони України їх знищують. Цієї ночі шістдесят шість з сімдесяти восьми шахедів було знищено над Україною. Ворог атакував Сумщину двома ракетами невстановленого типу з Білгородської області, Одещину – чотирма керованими авіаційними ракетами ікс п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять з акваторії Чорного моря. Також окупанти випустили по Україні сімдесят вісім ударних дронів. Сили П П О знищили чотири ракети ікс п'ятдесят дев'ять та шістдесят шість шахедів. Вісім ворожих безпілотників втрачено, один повернувся в Росію. За уточненою інформацією ем ве ес, над Києвом цієї ночі збито близько десятка безпілотників. Уламки впали у Печерському районі на дитсадок. Також сталася розгерметизація газової труби в житловому будинку. Пожежу загасили. Пошкоджені близько двадцяти автомобілів. У чотирьох будинках вибиті вікна. Двоє людей постраждали. Чоловік отримав поранення, у його дитини гостра реакція на стрес. У Івано-Франківську пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Частина міста частково залишилася знеструмленою, зазначають в ем ве ес. По Запоріжжю вдарили чотирма кабами. Зруйновано одинадцять приватних житлових будинків та один триповерховий. Поранені вісім осіб, серед них дитина. На Миколаївщині ворог атакував об'єкт енергетичної інфраструктури, є відключення абонентів. Більшу частину вже заживлено енергетиками. Через авіаудар по Херсонщині постраждали двоє людей, яких рятувальники деблокували з-під завалів. Одещину Р Ф атакувала ракетами та безпілотниками. Внаслідок ракетного удару загинула шістдесятидвохрічна жінка. Пошкоджені будівлі та автівки. Сталося займання сухої трави. Її загасили. Через атаку шахедів суттєвих руйнувань інфраструктури немає, інформують в ем ве ес.
Ворожу авіаційну бомбу виявили біля автомобільного моста Івана Харитоненка у Сумах. На місце викликали вибухотехніків та інші необхідні служби. Пізніше Сумська ОВА повідомила, що загроза вибуху російської авіабомби, яка не здетонувала при падінні, ліквідовано завдяки оперативній роботі вибухотехніків Де Ес Ен Ес та поліції. Адміністрація американського президента Джо Байдена оголосила про додаткову оборонну допомогу для України. Вона включає санкціонування пакета на суму у триста сімдесят п'ять мільйонів доларів. У заяві адміністрації Байдена вказується, що оголошена Пентагоном сьогодні додаткова допомога у сфері безпеки покликана гарантувати, що Україна матиме інструменти, необхідні для перемоги у боротьбі з російською агресією, повідомляють в Офісі президента. У Нью-Йорку під час зустрічі в форматі джі сім плюс Україна була ухвалена спільна декларація про підтримку відновлення та реконструкції України. Документ погодили понад тридцять країн і Є С, і він містить певні зобов'язання з боку Києва, інформують в Офісі президента України. Під час виступу на зустрічі президент України Володимир Зеленський зазначив, що це спільне зобов'язання сприятиме відновленню держави і воно передбачає координацію відповідних зусиль через українську платформу донорів. Також глава держави акцентував, що ця підтримка має стати відчутною вже цьогоріч.
двадцять четвертого вересня ворожий ФАБ влучив у цю дев'ятиповерхівку в Київському районі міста. Від удару в будинку повністю склалися з третього по восьмий поверх. Внаслідок прильоту двадцять п'ять людей постраждало, та одна жінка загинула. Працівники Де Ес Ен Ес продовжують розбирати зруйновані будівельні конструкції, оскільки знають, що під завалами ще можуть знаходитися люди. І врешті-решт стає відомо, що рятівники змогли деблокувати тіло загиблої жінки. Мешканець вцілілої квартири, що знаходиться на дев'ятому поверсі, прямо над місцем влучання, розповідає, що не може забрати власні речі з кімнати, бо є ризик обвалу.
Просто хлопок, все посыпалось, я маму между двух стен, скажем так, я затянул ее, на нее лег, и все, и ждал.
Просто гуркіт, все посипалося. Я маму між двох стін затягнув, я на неї ліг і чекав.
Я не знаю, сколько было прилетов.
Я не знаю, скільки було прильотів.
Потом, когда все утихомирилось, дым, все такое, и я просто хватаю документы и выходим.
Потім, коли все втихомирилося, дим і таке інше, я просто хапаю документи і виходимо. Живу на дев'ятому поверсі, саме коли приліт був, саме де арка.
Жил, жил на девятом этаже.
Вчора мене не пустили ДСНСника, а сьогодні я попросився.
Вчера не пустили МЧСники, а сегодня я попросился, говорю, дайте хотя бы, потому что я так вот выбежал, я просто вот так вот в футболке и в шортах и выскочил, и мои все вещи находятся.
Тому що я просто ось так от і вибіг у футболці і шортах вискочив. І ДСНСник каже, тільки у супроводі зі мною. А у четвертій кімнаті мої всі речі знаходяться, і він каже, ні, я тебе туди не пускаю, бо може бути провал.
И он говорит, нет, я тебе туда не пускаю, потому что может быть и провал, и все.
Він мене туди і не пустив, каже, бери, що в тебе є, і все, і виходимо звідси.
Он меня пустил, он говорит, бери то, что у тебя есть, все, и Выходим отсюда.
На місці трагедії працюють представники всіх комунальних служб. Комунальники розбирають завали, прибирають і вивозять сміття, закривають вибиті вікна та намагаються привести до ладу те, що вціліло.
Ми максимально оперативно відреагували на приліт, приїхали на місце. Працівники одразу стали працювати і прибирати бите скло. Дуже була велика потужна вибухова хвиля, пошкоджено дуже багато будинків, також навколо і дерева. Тож спочатку були зібрані пошкоджені гілки та дерева. Сьогодні ми продовжуємо роботу, працює сьогодні близько ста осіб. Ми прибираємо ці гілки, подрібнюємо, прибираємо сміття, яке залишилось. Максимально робота швидко йде, багато чого зроблено, але масштаби руйнувань великі, і ми працюємо і на в інших дворах, де є пошкодження, і тут.
Для зручності мешканців пошкоджених квартир неподалік від місця влучання відкрив роботу мобільний центр з надання адмінпослуг, щоб жителі пошкоджених квартир могли швидко подати документи на компенсацію за державною програмою «єВідновлення».
Зручно, звісно, якщо по-домашньому. У мене вже здоров'я немає. Мужа похоронила, сина теж похоронила. У мене сили не, не вистачає туди їхати.
Для допомоги мешканцям, які постраждали від обстрілів, ми організували мобільний ЦНАП, так званий, для того, щоб допомогти мешканцям внести документи за програмою, державною програмою «Є відновлення». Це включає в собі перший етап інформаційне повідомлення про пошкоджене майно. Якщо житло не внесено до реєстру прав на нерухоме майно, то допомагаємо вносити житло в державний реєстр прав. Тут працюють як адміністратори ЦНАП, так і державний реєстратор речових прав на нерухоме майно.
Для внесення документів необхідно мати при собі паспорт, індивідуальний податковий номер і оригінали документів на житло. Представники центру зазначили, що в разі втрати документів спеціалісти мобільного ЦНАПу допоможуть з їх відновленням. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Дмитро Нгуєн, Денис Рибалко, Юрій Бобикін, Харків новини.
Під час війни в держбюджеті спостерігається гостра нестача коштів для забезпечення військових виплат. Тому нардепи вирішили від жовтня підвищити окремі податки. Так, сімнадцятого вересня Верховна Рада прийняла за основу законопроєкт про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану. Це рішення вже називають історичним, адже воно принесе низку кардинальних змін у податковій системі.
З другої спроби Рада підтримала історичне велике збільшення податків на п'ятдесят вісім мільярдів гривень в цьому році та сто тридцять сім мільярдів в наступному. За проголосував двісті сорок один депутат. Проєкт передбачає підвищення військового збору з півтора відсотка до п'яти відсотків, збільшення податків на першу та другу групи ФОП, авансові внески на А З С, один відсоток на всіх форм ФОП третьої групи, двадцять п'ять відсотків прибутку на фінустанови, помісячна звітність П Д Ф О для економ-бронювання, п'ятдесят відсотків податок на прибуток банків у дві тисячі двадцять четвертому році. Так як до жовтня закон в цілому не буде прийнято, то впровадження буде заднім числом з першого жовтня.
Експерти вже зазначають, що ці зміни можуть суттєво вплинути на прибутковість бізнесу і викликати додаткові складнощі з адмініструванням податків.
Цей законопроєкт викликав неабиякий шквал обговорень, обурень чи то навпаки підтримки. Завжди слід пам'ятати, що кожна медаль має дві сторони, тому однозначного за чи проти щодо цього питання бути не може. Так, країна терміново потребує вирішення певного фінансового тягаря. Проте більше розуміння і підтримки було б досягнуто в умовах прозорості прорахунків податкових навантажень і цілеспрямованості майбутніх грошових потоків. Чіткий і регламентований список користувачів кожної бюджетної статті витрат.
Таким чином, на українців очікують суттєві зміни в податковому законодавстві і громадянам доведеться адаптуватися до нових реалій. Чи зможе підвищення податків вирішити нагальні потреби оборонного сектору, покаже лише час. Однак затверджені нововведення вже викликають багато дискусій і суперечок серед бізнес-спільноти та громадськості. Ольга Трачук та Олександр Уваров. Харків новини.
Зараз у Салтівському районі Харкова готують будинки до опалювального сезону. Одну із багатоповерхівок вже перевірили спеціалісти комунальних служб – Житлокомсервіс, Харківводоканал, Харківські теплові мережі та Харківміськліфт. Комісія не лише обстежила будинок, але й підтвердила – він повністю готовий до перших холодів.
На цей час ми готуємо до опалювального сезону, е, провіряємо технічний стан мереж у техпідпіллі цього будинку. У липні місяці цього року був виконаний поточний ремонт з холодної води. Ми е, виконали ремонт паєчна труба пластик, ППРовська, замінили всю запірну арматуру на стояках, тобто виконаний ремонт. Цей будинок повністю готовий до опалювального сезону системи водопостачання та водовідведення на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік.
В цьому будинку проводиться технічне обслуговування на предмети дефектів запорної арматури, засувок, а також трубопроводів центрального опалення. Ми знаходимося на рамці інженерно-технічний пункт, який відповідає всім вимогам. Цей будинок готовий до опалювального сезону.
При обстеженні будинку спеціалістами в першу чергу звертається увага на скарги мешканців, які можуть бути усунені під час технічного огляду.
У Салтівському районі по підготовці до опалювального періоду проводиться техогляд, гідравлічне випробування трубопроводів центрального опалення, а також були проведені промивка теплоносія центрального опалення. Також проводиться техогляд рамки даних будинків на предмет дефектів та аварійних ситуацій. ка пе «Харківміськліфт» були проведені техогляд освітлення місць загального користування, підвальних приміщень та техпідпіль. Будинок за даною адресою, в якому проводилось техогляд, готовий до опалювального періоду, аварійні ситуації відсутні.
Перевірки такого роду є плановими та проводяться раз на півроку. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.
Поки більшість харків'ян додивляється останні сни, на вулицях міста вже кипить робота. Це проводять винищувальні заходи проти шкідників та хвороб, що уражають дерева. Така обробка є плановою, підкреслюють фахівці, і повинна проводитися кілька разів на рік для того, щоб зелені насадження і надалі залишалися зеленими.
Це осіння обробка біологічними препаратами, в складі яких бактерії і гриби. Природні гриби і природні бактерії, які є, ну, скрізь. Ми вносимо препарати для того, щоб поліпшити стан дерев, тому, щоб дерева зайшли в зиму більш стійкими. Після такої посухи їм дуже важко, тому ми дуже хочемо їм допомогти і зменшити популяцію шкідників та хвороб та поліпшити їхній стан.
Осіння обробка дерев розпочалася в цьому місяці і зараз уже перебуває на своєму завершальному етапі.
За цей час ми обробили зелені насадження по проспекту Ландау, Майдану Сергіївському, скверу Соснова Гірка, двадцять третього серпня, дитячий парк, молодіжний парк та інші.
Ці локації було вибрано не випадково. Перед обробкою фахівці Харківлісозахисту обстежили дерева на наявність різноманітних хвороб та шкідників і визначилися з об'єктами, які потребують допомоги.
На цьому тижні закінчуються роботи з обробки дерев, але тривають інші роботи, такі як обстеження, індивідуальне лікування окремих дерев. Тобто вже наша машина не буде нікого лякати в цьому році.
Зазвичай працювати фахівці починають близько п'ятої ранку, щоб встигнути виконати поставлені задачі, поки на вулицях ще малолюдно. Однак спеціалізована техніка та робітники в зеленій формі, які розпилюють препарати, все ж таки своїм виглядом викликають занепокоєння у деяких містян. Проте як у Харківзеленбуді, так і у Харківлісозахисті одноголосно запевняють, що ця практика триває не один рік.
Раніше аналогічні роботи вже проводились не лише в Харкові, а й в Чернігові, Дніпрі, Запоріжжі, Києві. При цьому жодного випадку погіршення здоров'я у людей чи тварин зафіксовано не було.
Ці препарати цілком безпечні для людей, тварин, бджіл. Вони несуть загрозу лише для шкідливих комах та грибів, які знищують дерева.
Автівка, якою робиться обробка, вона не воєнна техніка. Це автівка, яка облаштована таким чином, щоб препарати можна було розпилювати на дерева. Вона не несе ніякої загрози, може вона так страшно виглядає, але насправді вона робить добрі справи.
Окрім цього, у Харківзеленбуді закликають не плутати стандартну зелену уніформу єгерів, які працюють над знищенням шкідників, із військовим одностроєм.
Я хочу заспокоїти харків'ян, які переймаються тим, що цей препарат є небезпечний. Особисто я була присутня під час обробки дерев, знаходилась безпосередньо в близькості і нічого зі мною страшного не сталося, так що будьте, будь ласка, спокійними. Це нормальний препарат, який тільки впливає на шкідників і більш ні на що. Жодного разу не було ніяких випадків, щоб там комусь стало погано або до нас зі скаргами зверталися, такого не було.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Андрій Пакулов. Харків новини.
Вони не тільки дбають про чистоту прибудинкових територій, в їхній зоні відповідальності і ось такі паркові зони у різних частинках Харкова. Ця у Салтівському районі. На цій великій локації і дорослі, і діти відчувають себе комфортно і відпочивають, чи то активно, чи навпаки просто релаксують у теплих променях вересневого сонця. Завдання місцевих двірників – щоденно доглядати за чистотою. І це не просто вимести сміття та ще зробити вологе прибирання.
Це одне з улюблених місць відпочинку харків'ян. Його площа складає півтори гектари, і ми щодня піклуємося про його чистоту і порядок. Наші працівники починають роботу рано вранці, щоб прибрати територію від сміття та листя. Окрім цього, ми слідкуємо за станом урн для сміття. Щоб уникнути їх переповнення, ми змінюємо пакети. І також доглядаємо за газонами, робимо все можливе, аби мешканці міста могли насолоджуватися чистотою і комфортом урбан-парку щодня.
Сміття доводиться прибирати багато. Е, Зараз е, повернулось багато мешканців у район, і багато підлітків та дітей відпочивають на цьому урбан-парку. Е, Приходиться деколи проводити роботу, спілкуватися з дітьми, з підлітками, щоб вони все ж намагалися прибирати сміття до урн. Е, Реагують, як правило, адекватно, ну, іноді буває різне.
Загалом ми прибираємо на двадцяти дев'яти таких урбан-парках по місту, і ми до цього ставимося з максимальною відповідальністю, як і до іншої роботи, адже війна і так забрала дитинство у наших дітей, юність у підлітків, тому ми будемо продовжувати створювати належні умови як на прибуткових територіях, так і в урбан-парках, тому що тут вони можуть відпочити люди і відволіктись від цих постійних стресів, які, на жаль, на, на Харків, в Харкові дуже багато прильотів. І ми сьогодні працюємо, ліквідовуємо наслідки і в Салтівському районі, і в Київському районі. Тож ми не маємо права зупинятися, будемо далі продовжувати працювати. Це важливо. Місто Харків буде таким, яким ми його зробимо. Зробимо ми його чистим і спокійним, <laughs> і безпечним.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Харків'яни вважають, що місто під час війни в першу чергу тримається завдяки військовим, які боронять Харків. Комунальникам, які попри складні умови роблять місто чистим та комфортним, а також медикам, рятувальникам, пожежним, які миттєво реагують на наслідки прильотів. А ще значна частина респондентів вважає, що саме настрій і сила духу харків'ян є важливою складовою незламності міста. Такі результати дослідження соціологів. Що ж з цього приводу говорять пересічні харків'яни? Запитаємо. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, на вашу думку, завдяки чому тримається Харків під час війни?
Я думаю, через те, що люди в Харкові не зупиняються, і влада теж так поставила, що не дивлячись ні на що, все має працювати, і е, люди так ставляться до і прильотів, і до всього, що це не кінець світу. І навіть працюють деякі магазини, які в небезпечних зонах знаходяться, але е, якось е, надихаються тим, що ми є один одного, і ми д- рухаємось далі. Це не зупиняє нас якось жити, тому це, я думаю, тримає нас.
Завдяки військовим, завдяки медикам, саме перше медикам. Він чистий дуже город.
Я вважаю, що перш за все завдяки військовим.
Ну, мабуть, завдяки тому, що ми харків'яни незламні, ми ніколи не здамось. Перемога буде скоро, ми її дуже чекаємо, все буде добре.
Завдяки людям, які працюють понаднормово, які боронять, які налагоджують інфраструктуру і таке інше.
Я думаю, що те, що ми є один в одного. Люди дуже підтримують один одного. Віра в Бога багато кому допомагає. Мені особисто, і коли ти розумієш, що десь прилетіло в землю, а могло прилетіти там, де було багато людей, це дає таку надію на те, що все це колись закінчиться.
Взагалі з Запоріжжя приїхала сюди до друзів, і тому мені надихає тут, що вони тут все роблять, і парки, і парки зроблені.
Завдяки любові до міста, громадян, які тут проживають, які не покинули Україну, Харків, які працюють попри все, які люблять своє місто і дивляться за ним.
Завдяки З С У, людям, які тут проживають, меру міста. Всім велика вдячність.
Я вважаю, що це саме згуртованість, того що я вважаю, що Харків один з найзгуртованіших міст України.
Ну, у нас самі кращі люди в Харкові. Вони дуже, ну, відзивчиві, да, от, как би відповідальні. Ну, Харків кращий.
Комунальники, ми взагалі від комунальників в шоці, тому що чисто і квіти квітнуть, красиво скрізь.
На мою думку, ну, воєнні – це сама перша, так сказати, позиція, яка, блін, підтримує зараз мирне життя в цьому місті.
Я вважаю, що в цей складний для нас час дуже підтримує наш моральний дух як харків'ян, історія нашого славетного незламного міста, також історія самих славетних харків'ян, наші, як ви вже сказали, військові, Збройні сили України, Національна поліція України, пожежники, ДСНСники, котрі кожного дня роблять дуже важку справу, щоб ми могли спокійно жити, та ми саме цим надихаємось.
Так, я думаю, що в першу чергу тільки завдяки нашим е, незламним, мужнім військовим, нез- е, нашим медикам, нашим е, рятувальникам, у яких е, я просто навіть не можу описати словами, наскільки вони мужні, і їхній мужності можна тільки позаздрити. Поки тримаються вони, і будемо триматися ми, і будемо всім серцем, всією душою допомагати неймовірною кількістю донатів, скільки потрібно, скільки будемо їх підтримувати і допомагати, як і вони нас.